Добре, я тоді це 15 хвилин чую, тому що це не від мене залежить.
Добрий вечір. Інформаційне агентство «Регіон Ньюс», спеціальний кореспондент Юрченко Олексій Васильович.
Добрий вечір. А звідки ви спустились?
Що тут відбувається?
А звідки ви спустились?
Зверху?
А ви там проживаєте?
Ні. Ми знаємо, що тут ми знаємо, що тут, можливо, відбувається злочин.
А, значить, ви по Значить, ви по замовленню, я вибачаюсь, виключіть.
Ребенок в квартире, ребенка нет.
Не знімайте.
Добре, я зрозумію тоді.
Виключіть, будь ласка.
Згідно закону про пресу та
Право
А
інформацію, я маю право
Я
я не даю
знімати де
розумію,
право.
завгодно і що завгодно.
А я
я все розумію.
Ви перешкоджаєте
вас не знімали.
Ми нічого.
професійній діяльності журналіста?
Ми вам не перешкоджаємо, та раді Бога.
До побачення.
Тільки я не
Мені цікаво, де Андрій Новаковський?
Не знімайте.
В квартирі у себе.
Ми не маємо права, щоб нас знімало. Понятно?
Товарищ милиционер, он имеет право нас снимать без
Так, руку забери.
А ви заберіть свій апарат,
нашего дозволу.
Руку заберіть.
понятно?
Ми не псуємо вашу техніку, не
Не знімайте.
Руку
переживайте. Ми не
Не
заберіть.
будемо
знімайте.
Вы не имеете по законодательству, вы нарушаете, я
псувати вашу техніку.
Маю право по
вам
Не маєте ви права,
законодавству.
разрешения не давала себя снимать.
що людина проти
Можу зараз прямо вам
По чийому
Я вам не разрешала
процитувати закон.
замовленню ви тут з'явились,
себя
Ні по якому замовленню я тут не з'являвся.
я вибачаю.
Не знімайте.
А звідки ви взялись тоді, я
А вызывай сейчас милицию.
Я перепрошую, я хочу
вибачаюсь?
Милиция, скажи, пожалуйста, кто это такие люди?
звернутися до працівників правоохоронних органів.
На каком основании нас снимают?
Що тут відбувається? Скажіть, будь ласка.
По закону они имеют право нас
Не знімайте. От знімайте,
Це спеціально був
снимать?
не знімайте, будь ласка.
создан спектакль. Зверху спустились невідомі люди, які показали в темноті якесь посвідчення.
Я показую на світлі.
Я не буду читати ваше посвідчення.
Я сказала, вы не имеете права нас снимать.
У мене є інші документи з собою. У мене є з собою паспорти і все інше.
А хто вас називав?
Звідки ви з'явились? По чийому замовленню ви тут
Хто вас називав?
Кто вас вызывал?
з'явились?
Андрій Новаковський мій знайомий.
Ваша... А мне интересно, он украл у меня ребенка.
Ви тут проживаєте?
Чому?
Значить, ви
Я
Вы имеете
спеціально.
тут не проживаю.
право меня снимать? Вы имеете право меня снимать?
Можна? Можна я?
Я вам давала разрешение.
Звичайно, будь ласка.
Милиционер вам давал разрешение.
У мене є інші документи, якщо треба показати.
Покажите інші. На каком основании вы меня снимаете?
Ну, я буду показувати тільки працівникам правоохоронних органів.
А я буду на вас в суд подавать. Вы не имеете права меня снимать. Я вам не разрешала.
Подавайте, будь ласка, без питань.
У меня укра...
Подавайте на наше агентство, подавайте на кого завгодно.
Я подам на все, что угодно, не переживайте.
Ви Новаковська, наскільки я
Не знімайте.
Ми не
зрозумів, так?
Я не треба стояти, не
дійдемо до таких способів, як
Так, руки
знімайте.
доходить
Не знімайте.
забери, руки
Новаковський. Ви не
А ви
забери, тому що я на тебе в суд
переживайте.
на ти?
подам прямо завтра.
Я на вас в суд подам.
Давайте подавайте.
Вы не имеете права снимать.
Я не зобов'язання, щоб ви мене знімали,
Я вам разрешение не
Я маю
понятно?
даю.
право знімати
А я
Вы не маєте.
згідно закону про пресу і інформацію.
проти права, щоб ви знімали, понятно?
Прошу віддати моє
Двері,
Будь ласка, там станьте собі знімайте
посвідчення.
двері, двері відкрий, будь ласка, Саша.
собі, зрозуміло?
Прошу віддати моє посвідчення.
Щас, щас, щас. Щас сюди помічник відповідального підійде і з ним все будете спілкуватися.
Нема питань, нема питань. Нема питань.
Ти бачиш, як
Я все-таки почую коментарі, що тут відбувається.
не почуєте ви коментарів, бо ми не знаємо, звідки ви взялись і по чийому замовленню ви тут взагалі
Не знімайте.
Я не по замовленню
сидите. Ви по
Опустіть камеру.
з'являвся.
замовленню тут сидите.
Опустіть камеру, будь ласка.
Вы слышали, Новаковский вам позвонил.
Ви доросла людина, у вас є своя сім'я, у вас є свої діти.
Опустіть камеру, будь ласка.
Ви замість того, щоб сидіти вдома, ви сидите на